На плацу 179-го навчально-тренувального центру військ зв'язку вишукувалося більше 2000 мобілізованих. У них іще тривають навчання, проте сьогодні урочиста мить. Більше півтисячі з них складають присягу на вірність українському народу.
Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народу.
Вперше присягають на вірність народу України мобілізовані, які свого часу служили ще у радянській армії, а також добровольці, які іще кілька тижнів тому вперше одягли військову форму і взяли до рук зброю.
Тому що такий стан трапився в нашій державі, і сидіти вдома і дивитися на це неможливо.
Тут мобілізовані і добровольці з багатьох регіонів України, чимало чоловіків із Донбасу. Вони хоч і не служили в армії, проте ідуть захищати Україну. І як ніхто знають, що насправді робиться у рідному Донбасі.
Я не служив в українській армії і не в радянській теж. Но я прийняв з радістю присягу українському народові. Да, я доброволець з Луганської області, яка зараз знаходиться під окупантом. Люди зомбировані, не знают, какого они рода племени. А кто не знает, откуда вышел, тот не знает, куда уйдет. Мое мнение, есть родина, есть мать, есть дети, есть будущее.
На присягу прийшло і багато родичів мобілізованих. Юлія разом із рідними приїхала до брата, пішов захищати Україну добровольцем.
Служу народу України.
За брата, за гордість нашу. Ой. Серце не хоче відпускати, це зрозуміло, але ж розуміємо, що треба йти захищати свою країну, наших дітей.
А Наталка з дітьми і свекрухою проводжають свого сина, чоловіка і тата. Він служив ще у радянській армії, а нині присягає на вірність Україні.
Будемо чекати нашого папу. Щось такі часи.
Надіємося, що отой договір піде в дію і нашим хлопцям не прийдеться туди їхати. Оце ми надіємось.
Я буду скучать за папой сильно.
Каже, будемо ждати його сильно-сильно.
Да. Буду скучать, буду ждать. І быстрее вертався, і більше війни чого і не було.
Серед мобілізованих більше сотні добровольців. Є й ті, що вже дивилися в очі війні, пройшли Афган. У командуванні центру запевняють, мобілізованих усім забезпечили. Кажуть, лише форма декому не за розміром прийшлася. Втім, і це обіцяють виправити.
Є люди, яким потребувало 42 і 36 розмір взуття, мабуть, у дівчат більше, але є такі. Є кому треба 62 і 66 розмір. Тому ми вчора крайній раз привезли, я вас запевняю, що всі на 100% Забезпечені всім, що необхідно. Сьогодні крайній, ми закінчили призов, ми вже повністю укомплектувалися. Сьогодні, максимум завтра, крайній, хто стоїть зараз в куртці, там, в кросовках і так далі, буде передягнений в військову форму одягу. Все для цього є.
З вітальним словом до мобілізованих звертається голова Полтавської облдержадміністрації Валерій Головко. Дякує за мужність і патріотизм, висловлює сподівання на мир.
Ті, хто сьогодні приймають присягу, ну, герої. По суті, вони герої, тому що вони сьогодні дали згоду в якоїсь частині добровільно захищати інтереси суверенності нашої держави, безпеки нашого народу, своїх родин.
Отримали мобілізовані і Боже благословення.
Ми молимося за вас постійно. Тут у військовій частині є храм святого мученика Іоанна Воїна. По суботах ввечері, по неділях тут здійснюється божественна літургія. Ми молимося за ваше здоров'я.
Навчальний центр військ зв'язку повністю укомплектований. Сюди уже не звозять мобілізованих. Навчання триватимуть до 16 березня, а для декого з них підготовка закінчується. Найперші згодом вирушать на передову.